Інсайдер сьогодні, двадцята двадцять, I C T V.
Квочка – це яйця. Яйця – це дев'яносто шість відсотків необхідних мікроелементів. Яйця квочка – це природне джерело вітамінів А, Б, Е, Б два, Д дванадцять і навіть омега три. Це шедевр здорового харчування. Квочка – свята на користь.
Наш сік вірить, що дорослі також заслуговують на турботу і на смачний сік. Тому ми робимо наш сік так якісно, як для дітей. Наш сік найкраще не тільки дітям.
Якість Одеського заводу дитячого харчування.
Мам, а ти завжди мене будеш любити?
Завжди. Я завжди буду піклуватися про тебе.
А я про тебе.
Даруй турботу, даруй Нівея.
Олів'є. Моя улюблена ковбаска.
Ні, моя.
Ковбаса олів'є від Бащинського. Моя улюблена.
Ні, моя.
Горло болить.
Для горла є Ангілекс.
Ангілекс чинить антибактеріальну дію, усуває біль та запалення. Ангілекс – спаситель горла.
В Ельдорадо сто айфонів вісім вже розлетілись. І ще сто чекають на своїх власників цього тижня. Встигни купити на тисячу гривень і зареєструватися на ельдорадо крапка ю а. Ельдорадо. Епідемія низьких цін.
We've hung the ornaments with care. It's Christmas time, my dear. You can feel.
Бережіть зв'язки, незважаючи на відстані. У новорічні свята Водафон дарує тридцять хвилин за кордон та інші особливі подарунки. Дзвоніть у шістдесят дві країни та привітайте увесь світ. Vodafone. Power to you.
З ким Новий рік зустрінеш, з тим його потім і згадати не зможеш.
За нано рік.
Сан Санич за надзвичайний Новий рік.
Щось це лосось сьогодні не дуже на смак.
Це ж крем для гоління.
Х'юстон, у нас проблема.
Є Сорбекс. Його тисячі активних гранул швидко абсорбують токсини. Сорбекс долає отруєння, повертає до здорового життя.
Особливості національної роботи. Субота, одинадцята сорок п'ять, I C T V.
Кристальна чистота, що спокушає чоловіків. Спокуса чистотою.
Кредити «Фокстрот» і техніка стає осяжною.
Спонсор показу Хіт еф ем. Найбільші та сучасні хіти.
Ти пам'ятай, що все можливо, коли щасливий, маєш крила, смакуй найкращі почуття та кожну мить твого життя.
Добродар. Зрілість, що приходить з роками. Шедевр від майстрів з Звенигори.
Зі святом вас вітаєм, щастя вам бажаєм, ясна гільдія.
З наступаючим Новим роком!
Незрівнянна м'якість, яку відчуваєш всім тілом.
Бренд бездоганної м'якості.
Брехун, брехун. Сьогодні двадцять друга сорок п'ять, I C T V.
Новорічний кредит на двадцять п'ять платежів або подарунки до ваших покупок у «Фокстрот». Купуйте пилосос Samsung з технологією Anti-Tangle у кредит усього за сто вісім гривень на місяць. Або обирайте подарунок на двісті сімдесят бонусів. «Фокстрот».
Ой, влаштую пишне свято, запрошу гостей багато.
Ой, яке усе смачненьке!
Для моїх гостей рідненьких.
Як цю смакоту нам з'їсти?
Уже не можу встати з місця.
Як панкреазим приймете, танцювати одраз підете.
Від важкості до легкості панкреазим.
Якщо застілля, то панкреазим.
Дива трапляються на Різдво. І ми, ельфи, обираємо Пепсі.
шістдесят чотири відсотки опитаних ельфів обрали смак Пепсі.
Привіт, мийка вікон.
Падінгтон повертається. Найочікуваніший фільм року «Пригоди Падінгтона два» у кіно з вісімнадцятого січня.
Продовжимо у мене.
Із задоволенням. Еротон Лав сприяє нормалізації еректильної функції. Менше сумнівів, більше задоволення. Еротон Лав.
Низьких цін.
Прийом антибіотиків порушує мікрофлору кишечника. Ентерожерміна Форте. чотири мільярди корисних бактерій Bacillus clausii діють у чотирьох напрямках. Відновлюють нормальну мікрофлору кишечника, захищають її від порушень внаслідок прийому антибіотиків, пригнічують віруси та шкідливі бактерії, сприяють усуненню діареї. Ентерожерміна Форте. Чотири дії в одному флаконі на день.
Дизель-шоу. Прем'єрні жарти. Завтра о двадцять першій двадцять на I C T V.
Новий рік. Разом краще. I C T V.
Атмосфера німецького фестивалю об'єднана багатовіковими традиціями та чистою природою. Традиції німецького свята.
Зі святом вас вітаєм, щастя вам бажаєм, ясна гільдія.
З наступаючим Новим роком!
Новий рік. Разом краще. I C T V.
Подарунки. Смартфони Алло U A. Новий рік. Подарунки Алло.
За лісами, за горами, гори та ліси, а за тими за лісами ліс та гора, а за тою за горою гори та ліси, а за тими за лісами ліс та гора. Усі мультики українською. Зустрічаємо разом Новий рік на I C T V. Для святкування Нового року на I C T V запрошуються монстри, іншопланетяни, ведмеді та президент Америки.
Як щойно стало відомо, президент Сполучених Штатів прибув на місце.
Святкувати разом краще. Новий рік починається зранку. тридцять першого грудня о восьмій п'ятдесят на I C T V. Прем'єра.
Мене звати Генрі Морган. Моє життя не відрізняється від вашого. Окрім маленької відмінності. Воно не закінчується.
Біль, смерть, життя і все спочатку. Вічність з другого січня о дев'ятій сорок п'ять на I C T V.
Нас роблять щасливими звичайні речі: ніжність коханої людини, сміх наших дітей, любов до батьків. Бо ми, українці, люди миру і любові. Ми хочемо звичайного людського щастя для наших рідних, для своєї країни, для нас всіх. І щастя прийде, бо час настав. З Новим роком, зі світлим Різдвом Христовим. Юлія Тимошенко.
Інсайдер сьогодні двадцята двадцять I C T V.
Привіт, мамо.
Приблизно так реагує ваше авто, коли ви заправляєте неякісне пальне. Тож переходьте на якість Євро п'ять у мережі А З С Ю Пі Джі.
В Ельдорадо сто айфонів вісім вже розлетілись. І ще сто чекають на своїх власників цього тижня. Встигни купити на тисячу гривень і зареєструватися на ельдорадо крапка ю а. Ельдорадо. Епідемія низьких цін.
Приєднайся до мене потім.
З задоволенням. Еротон Лав сприяє нормалізації еректильної функції. Менше сумнівів, більше задоволення. Еротон Лав.
Дизель-шоу. Цього тижня нові жарти. Завтра о двадцять першій двадцять.
Іноді заспокійливі препарати перетворюють нас на овоч. Біфрен заспокоює нерви, стимулює пам'ять та розумову діяльність.
Нескафе Голд. Майстерність приготування у кожній чашці. Все починається з Нескафе.